Доброго дня всім. Ми з України, говорю. Слава Україні. Це голуби у мене тут парують, говорю. Ну, тройку накинув, говорю. Давав вітерок, ну, що ж я зроблю? Так, на суп. О, грабятник, грабятник. Літає вот. Ух! А то мало птичок тобі, говорю. Ух! Ти падла, ти дивися, говорю. Це ще тут територія. Іди, говорю. Ну, ця тройка стоїть. Горі, говорю. Так, якщо б не було, я кажу, забрав би, говорю. І сів би рядом їсти, говорю.
Конопатий. З Бердича, що купляв, ржава конопатий, на то вишневий говорю. От. Санька сіренька, конопатенька.
Новенькі літають. Тут від сонця може заховався трошки. Взять їх. От оце ржавий випав, що це літав вгорі. Що його купляв гною, йому голубку купляв віддільно, що мастер в неї забрав. Тут вона ночувала неділю. Улю-лю-лю-лю. Жінка не пару не трогай, не трогай, Юру. Пускай. І задуває, говорю. Це що це падає?
Жінкин голуб оце подорвався, говорю. Ось сплошненьке падає, говорю. Зараз узнам, що це падає, говорю. Мені плоди не нужні покуда. Мені треба, щоб птиця вся була в горі, говорю. А потім брати плоди, говорю. От. Сірого вигнав, говорю. То бува кинув, кинув, раз і падає, говорю. Раз і падає. А зараз молодець. І тепер йому буду искать от голубочку, говорю. От він. Сірий сплошний, це його беру, он клює, говорю. Все, говорю. Летить от і до, говорю. І оце літав голубок, говорю, де він? От. Це до голови зараз. Ось, ось, ось він. Горі випав, це недавно, говорю. Це він літав якраз із ким що він літав? Із сірим останній випали, говорю. Це там ото мотиляв. Красний, говорю. Чорний, бля. От ще ржавого покуда не трогаю, говорю. Ну, спарувався з хорошою голубочкою, говорю. Звісно, їх пора ржавих сплошних, говорю. От, смотрите, видите? Де вже вітра немає. Вітерця вже немає, говорю. Но голуби літали, попадали. Вітерець то є, то немає. От. Спарувався, говорю. Білий з Данькиною голубкою рябою, говорю. Оце їх пара тепер, говорю. І там он ряба спарувалася, говорю, світлим конопатим, говорю, далі він там. От таких парую. Неделю паруется отдельно, говорю. Там неделю ті, говорю, і хорошо, говорю. Вони мене порадували і так радують кожен день через день, як погода.
Вот, тоже парую Данькины голуби. Вот сразу с клетки и на подкидку. И на подкидку. Вот тройка сразу. С клетки выкинул, говорю. Оце такі голуби, Серега. А те вон вгору пішло, говорю. От взяв на всю сіру і на хмарі. От реру. Идет сюда, пробивається, говорю. От вони так в мене паруються, видите как. А таких надо голубів парувати і брати плоди, говорю. Неділю просиділи, говорю. Там щире вітання передаю Даньки, його батьки, Артуру. Щиро вам дякую за гарних голубів, говорю. Дай Бог вам удачі, здоров'я і мира, говорю.
Оце не пара парованих вроді, не. Пішов вітерок, там, ви ж бачите, чи ні, як пішов вітерок? А це теж смоляк літав вроді, то вискочив, то я їх парую смоляних. Улю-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 лю. Давай, падай, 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 падай. Хватит вам уже дуру валять, хватит, хватит. Я крила проверяю ваші. Вот сейчас ми гляну, що це падає. А, упав. Вон він пішов, де він, зараз я взяти, вон він. От він. Базарний голуб, що я купляв, а голубки його немає. Ну, я йому дав хорошу голубочку. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, а це ще літає. Гляньте на голубка. У мене голуби літають, потім їдять. Паруються, випускають, їдять. Там даже дякую жінки, що допомагає. Приїжджає со мною, робить, що треба. Ну, це така голубочка, що може літати, літати, літати. От я беру на всю, приблизили.
Так. І от вона крила разомнули, говорю. Ще сьогодні їх опять же покидаю в клетку, говорю. А з неділі вже викину цю клетку, говорю, щоб вони порвалися як положено, говорю. От ще ось його треба буде гнати. Крила подрастають, поламав, говорю. Так я з другої сторони помог йому удалить їх, говорю. А, ось хто. Ну, до середнього дійшовся камата груди чорний, говорю. Дивіться канал мій, підписуйтеся, говорю. Пишіть коментарі, ставте подобайки, говорю. І показуйте своїх голубів, говорю. Там я счет відкривав, кому надо, хто хоче, щоб я курей держав. Перекиньте на карточку, буду ваших курей держати, говорю. У мене міста багато, говорю. О, красавиця, говорю. Ну ладно, і то так до чорта вже, давайте, хлопці, давайте. Будуть новості, потім скажу, скільки вона відлітала, говорю. Може, вона і буде і час літати така. І більше, і менше, говорю, всіх вам благ. Був на арені пацан Сергійко, говорю, з голубами, говорю. Бровари, говорю, пацан з Броваров, говорю, України, говорю.